Шукаєш захоплюючу та перспективну професію? Стань слюсарем з ремонту сільськогосподарської техніки та трактористом-машиністом в сільському господарстві. Слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Вчасні ремонти та обслуговування забезпечить безперебійну роботу агрегатів. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Твоя робота – серце аграрного комплексу. Переваги професії. Стабільна робота. Сільське господарство – це надійний сектор економіки, де завжди потрібні кваліфіковані спеціалісти. Практичні навички. Учитися працюючи. Державний навчальний заклад Гущинецьке вище професійне училище забезпечує практику та можливість працевлаштування на провідних підприємствах аграрного сектору Вінницької області. Технічні вміння, отримані на практиці, це твоя конкурентна перевага. Отримай необхідні знання та підтримку від досвідчених майстрів. Не втрачай шансу! Обери професію, яка змінить твоє життя, у державному навчальному закладі Гущинецьке вище професійне училище. За професією на базі 9 класів – слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, Б1, водій автотранспортних засобів категорія С, термін навчання 3 роки, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, Б1, Б2, Б3, Д1, G1, G2, H. Водій автотранспортних засобів категорія С. Термін навчання 4 роки. На базі 11 класів тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, Б1, Б2. Водій автотранспортних засобів категорія С. Термін навчання 1 рік і 4 місяці. По закінченню навчання видається сертифікат, що надає право працювати на іноземній техніці.